Дивіться, от просто як має виглядати це шестерочка наша, найтонша лента. Просто хочу вам показати, продемонструвати, як має виглядати всередині якісний продукт. Чорна крапельна стрічка, первинна, яка от ви поклали і цілий сезон відпрацювали без проблем. Ось так вона має виглядати.
Ціна крапельної стрічки.
Друзі, у нас майже 12 позицій, навіть більше крапельної стрічки, тому, будь ласка, скажіть, яка саме крапельна стрічка вас цікавить? У нас є крапельна стрічка 8 міл, 6 міл, 7 міл, бухти по кілометру, по 2,5. Яка вас цікавить? Якщо та, яку я тільки що показував, це бухта по 2,5 кілометра, 8 міл, крок 20, ребриста, найкраща. Коштує вона 5 тисяч гривень за 2,5 кілометра. Кажу вам роздрібні ціни. Далі йдемо. 8 міл, крок 20 біла, ребриста, по кілометру вона йде. Коштує така бухточка 2249 гривень. Тобто, якщо ми про ці бухти говоримо, то, будь ласка, є ж дуже багато. Є крок 10 по 2,5 тисячі, є крок 10 чорна по 2200, є сітка затіняюча, є волокно. Ціна чого вас цікавить?